Музичне заняття "Чарівні звуки осені". Встало сонце рано вранці, добрий день, вже виблискують озерця, добрий день. Піднялася вже пшениця і співають гарно птиці. Гей, малята чемні, добрий день. Вас вітають чемні діти, добрий день. Посміхаються вам квіти, добрий день. А сьогодні вітер зранку розбудив нас на світанку. Гей, малята чемні, добрий день. Зазирнула осінь в сад, пташки відлетіли. Зранку за вікном шумлять жовті заметілі. Під ногами перший лід кришиться та ломиться. Горобець в саду зітхне, а співать соромиться. А ми соромитись не будемо, а заспіваємо гарну пісеньку.
У руденьких чобітках ходить осінь по лугах, там, де чобіток ступав, вогником лужок палав, спалахнули полум'ям ліси, сяє сонечко з небес, всі з неба золотом дощі, осінь це пора чудес, всі з неба золотом дощі, осінь це пора чудес.
Прислухайтесь, малята, що це за звуки? Правильно, це справжній звук осені. Птахи, які відлітають на зиму в дальні краї, роблять коло над рідними просторами та голосно кричать. Особливо вражає курликання журавлів. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай, літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх, та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Пропоную вам послухати музику композитора Миколи Ведмедері «Відлітають журавлі».
Ідеш осіннім днем по вулиці і чуєш, як листочки шурхотять під твоїми ногами. Ти нібито навмисно трішки шархаєш ногами по цим опалим листям, і виходить такий приємний голосний шорох, один із найулюбленіших звуків. А зараз я пропоную вам відтворити цей звук і заграти в паперовому оркестрі. Візьміть у руки аркуш паперу і пошурудіть ним, ніби осіннім листям. На цій ноті наша зустріч з осінніми звуками закінчується. До побачення!